У Дніпрі триває ремонт вулиці Дениса Котенка. Тут вже оновили бордюри. Їх рівень понизили, аби зробити простір безбар'єрним. Зараз робітники приступили до улаштування пішохідної зони плиткою. До цього тут проводили лише ямковий ремонт. Проте після звернень мешканців району місто вирішило провести комплексні роботи по вулиці. Софія Максимівна мешкає поряд вже понад півстоліття. Каже, з нетерпінням чекає на завершення робіт.
Важно, щоб ця дорожка була, щоб можна було прийти тут віддихнути, посидіти. Е, Тут дерева хороші, атмосфера хороша. Все добре, як все зроблять, то це буде шикарний проспект, я думаю, у нас. Він заслужив цього.
Ремонт стартував на початку квітня. В пріоритеті створити пішохідну зону. Бульвар та тротуар будуть з новою плиткою та тактильними елементами.
Як завжди, відповідно з відповідним зонуванням, тобто фасадна зона і основна транзитна, помічена разним кольором. Проходи всі повністю безбар'єрні, інклюзивні, позначені тактильними елементами для людей з вадами зору.
В всіх місцях, де йде потік людей, всі камені, бордюрні камені занижені, тому що требуванням інклюзивності, щоб був безбар'єрний проїзд. Тому це дуже ретельно висчитуємо, підходимо до цього з усіма правилами.
Роботи починаються від проспекта Богдана Хмельницького і протягуються до Дніпровського гуманітарного університету. Вулиця невелика, близько двохсот п'ятдесяти метрів. Попри маленьку ділянку, комунальники стикнуться з проблемами і під час ремонту приділяють велику увагу водовідведенню через відсутність зливової каналізації, якої немає з часу забудови масиву.
Дуже скрупульозно виставлявся бордюрний камінь, так як вулиця не має зливової каналізації, ну і взагалі оцей масив, да, в нього немає побудованої зливової каналізації, тому тут водоотвод буде сформований поздовжніми профілями водовідведення, тому досить довго його встановлювали.
Після оновлення пішохідної зони перейдуть до проїжджої частини. Тоді рух дорогою перекриватимуть, заздалегідь попередивши водіїв.
Заплановано виконати заміну два і сім кілометрів бордюрного та тротуарного каменю. На сьогоднішній день половина з нього вже встановлена, ведуться роботи на тротуарах з монтува-, з монтажу тротуарного бордюру. А також плитка, яка буде оновлена, бульварна частина та тротуари з обох сторін. Це близько три цілих дев'ять десятих тисячних метрів квадратних. І потім, як я заказав, завершуємо оновлення дорожньої частини, це три і вісім тисячі метрів квадратних.
Усі роботи комунальники планують завершити до середини червня. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, дніпро ТВ.